Вітаю, шановні. Два дні не виходив в ефір. Чим ви думали, займався? Два дні чекав, поки два діда поговорять по телефону. Жартую, звісно. Але насправді все ж таки ця катастрофічно успішна, як би це парадоксально не звучало, розмова таки відбулась.
І вирішили.
Аж ніху. Як один закомандував і тупнув своєю коротенькою ніжкою.
Все, припиняємо.
Таке собі, знаєте, одним предметом поводив під носом <clears throat> Трампу. Ну і, звісно, всі засоби масової інформації по всьому світу почали повідомляти про те, що Путін погодився і віддав чітку команду припинити уже все, якісь там атаки по інфраструктурі енергетичній та якісь там ще. І як результат, українці слухають, як в Слов'янську Донецької області прилітає по критичній інфраструктурі, а паралельно в Kyiv чути вибухи та загроза Б П Л А і якісь там супроводжуючі звуки. І що ж то воно таке? Ну не може же ж бути такого, щоб дід, ну той який коротун, що півтора метри, та й міг збрехати. Ніколи ж такого не було, і ось знову. Ну, коротше кажучи, зрозуміло, що мій сарказм до, до тут, до, блін, я вже починаю заплутуватися словами, недоречний, коротше кажучи. Отже, що ми маємо в результаті? Трамп, як завжди, звездить ні про що, піднімаючи на космічний рівень те, що нічого абсолютно не призводить ні до яких позитивних ні результатів, ні дій. Ну, а інші, як завжди, пиздить, пиздить і пиздить. І на цьому завершується вся їх благотворительная попытка устроить мир на планете Земля. Ну, в даному випадку в Україні. Окрім піз двох старих дідів, що не призводить ні до чого, адже Трамп навіть не соизволили хоча б натиснути на Путіна. Ми нічого з вами не почули, не побачили, та й не почуємо і не побачимо. Єдине, що зміг і спромігся зробити Трамп, це, як завжди в його вже звичній манері, собі приписати заслуги. В даному випадку це стосується ГУР і С Б У. Те, що ГУР і С Б У домовилися про те, що будуть звільнені сто сімдесят п'ять заручників фактично, військовополонених України, і з барського плеча ще двадцять три тяжко поранені, це Трамп приписує собі. Хоча, як сказав Зеленський, ця вже домовленість була пропрацьована раніше за допомогою агентів ГУР та С Б У у взаємодії з тою стороною. Ну, коротше кажучи, отже, роблю свій суб'єктивний висновок. Доки ці два трухляві пні будуть всім впарювати лобуду реально в прямому сенсі слова, ну, потираючи, почухаючи один одному незрозуміло якими органами свої егоцентричні явища королей мира сего, До тих пір дойде до того, що все-таки рано чи пізно один просто розвалить власну країну, а іншому допоможуть розвалитися, в тому числі З С У. Ну і дай Боже за підтримки Європейського Союзу. Іншого варіанту не бачу.